Мені цікаво по звучанню. Слово хара в собі вміщує оце первинне ха, яке є в нас в ахо, як по мені, і в нашому привітанні духу. І так само, коли ми прощаємось, можна так сказати, промовляємо оха. І якось тут воно поєднано. Ми розуміємо, що це певна вже енергія, все, але в нас є, є таке відчуття, що є якийсь дуже прямий доступ до взаємодії з цим духом або з цією енергією.
Ти абсолютно права, тому що е, саме слово «хара», а воно вже е, звідси, да, от прям з нашого рівня. І е, згадайте, всі е, східні оці мистецтва бойові, а вони ж ха, ха, да? Е, це... І, до речі, той, хто себе тренує до свідомого вмирання, є такі е, практиканти, а, вони а, практикують, щоб видихати себе в точку пхови. І вважається, що якщо ти під час смерті себе видихнув туди, то ти ніколи більше не будеш втілюватися, принаймні, в нижніх світах, і вже не втілишся, тобто вже в ад не потрапиш, а можливо навіть так тобі вдасться себе хакнути, що із сансари вилетіти. Але в момент смерті, уяви, це може зробити тільки та свідомість, яка свідома, яка може зараз супроводити цей процес, не злякатися, там, да, і цей ні, то прийдеться знову по бардо повертатися в якесь лоно, да, і чекати наступного разу. А, і а, тому ха – це певне відкриття, да, таке. Ха, ми вже знаємо, що це е, пересічення хрестообразне таке, да, нашого верху і низу, нашої вішудхи, а ра – це світло. І тому, коли ми ха-ра, це щось по типу прям у-ра, да? А, коли ми е, кажемо про щось, що це єднається е, наше видих і світло. І коли ми кажемо ахо, то ми так само розкриваємо звуками А – серце, Х – запрошуємо вішудху і О вже як наш живіт. Тому ха-ра – це швидше розкриття з верхнім таким, да, рівнем, а хо – це коли ми в полі свого власного світла. І якщо ми з цим пограємося, то ми побачимо в цьому величезний сакральний смисл. Наприклад, мені зараз подобається, у мене зараз така цікавуха нова, я сідаю в медитативний стан і починаю експериментувати, як дихання трансформує простір. І от навіть сказати ахо, да, а і Ти прям, ти втягуєш, ти коли кажеш А, ти втягуєш, потім Х, ти пи-, О, да, там, чи А, О, А, чи Х, Ра. Зна-, тобто мені зараз так цікаво спостерігати, що відбувається з зовнішнім простором. А ще коли ти знаєш смисл, то я сьогодні розумію, що наші предки дійсно володіли живими словами. Не скільки по сенсу і смислу, це дуже важливо, скільки вони цей сенс і смисл буквально втягували, витягували, трансформували, р, ж, б, п, х, н, м, знаєш, оце чик-чик, чик-чик, чик. І тому, а, коли ми маємо контакт от з такими величними центрами, то це стає як джапа. І одне із імен Шиви і прославлення а, Хара Шива. Хара, як це, це знаєш, це ем, вітання найвищим. Най, тобто вони додають це слово як не просто лорд, не просто вищий, а прославлений, а світлоносний, позамежний, поза... І тому саме по собі це слово може бути священним. У нас слово це має корінь характеру. І тому дійсно, хто працює з харою, працює своїм характером. І характер – це і є та структура, яка твою природу уже ось цю, да, підпорядковує, сідлає умовно, да, і вона стає рушійною дієвою такою силою. І у кого немає характера, кажуть, немає хребта. Ой, каже, я геть безхарактерний. Геть без. Оце все в словах і закодовано. Тому дійсно, якщо ви просто сядете і зробите, наприклад, медитацію на дихання словом хара і подивитесь, як енергії будуть ходити. Або ми ще цю практику не опрацьовували, але нам відкрили зараз в травні під час нашого навчання на атмолога другого рівня, що я його умовно на, знаєш, на, на, так, олівцем назвала харічне дихання. І це щось неймовірне. Дуже прошу вас попробувати це. І харічне дихання – це коли ми знаємо, що коли ми вдихаємо грудьми, ми потрібно надути живіт. Да? Це йогічне дихання, правильно. Знаємо, да, що треба ж дихати не грудьми, а животом. І тільки тоді цей живіт, живіт, жийде звідси, а, дасть і життєву енергію. А тепер уявіть, що ви вдихаєте нижнім каналом.
Ви вдихаєте аналом, підтягуєте його, там є е, такий замочок у нас, і видихаєте харою. Вдихаєте, підтягуєте, видихаєте харою. І ви побачите, що це буде те, чого йогіни прагнуть досягнути, щоб нижній канал був на замки, щоб енергія не витікала, щоб живіт дихав, і щоб у нас була життєва сила в нашому животі, а тут була легкість, в голові пусто, а в грудях легкість. Знаєш, чиста совість, чисте серце. То для цього потрібно, щоб, як пам'ятаєте, наші іграшки-неваляшки такі.
Мгм.
Чому вона була така? Бо в неї була отака хара. І оце в нас, якщо вона така, да, тому а, відкриваємо для себе ці нові знання і на рівні навіть е, слів, е, да, говоримо про це.
Добре.
Але в нас сьогодні в атмології навіть формуються а, такі вже словосполучення по типу «йди в хару», <laughs> чи там да, подихай харою, чи е, коли дихай, йди в хару, це значить ми розуму кажемо, йди помовчи, відчуй, відчуй да, швидше спокій, силу а, в своїй енергетиці. Е, я шуткую, але дійсно згадування в житті е, про те, що в нас є такий центр, і е, навіть в словосполученнях, коли він починає з'являтися в побутових фразах, то я запевняю, цей центр вже починає працювати. А коли ви ще щось почитали, коли ви ще щось зробили, є прям практики по тому, як хару розкривати, є прям вправи, вони в нас описані в наших статтях там давно. Але я зараз бачу, що заходить щось нове, і е, оце правильне дихання достатньо, і це і є вправи. Правильне дихання є вправи. Є, є, і є правильна якась структура, яка налаштовує всі ці рівні. Тому в даний момент ми на етапі дослідження цього, але дуже щасливі, бо бачимо, що отримали доступ до нескінченного джерела персональної сили. Це ж не просто доступ до сили, це доступ до вашої сили, до персональної сили, до так, як вам потрібно. У нас же ж там пуповина. Вона ж там не даремно. І це не тому, що тільки мамка там. Да? Там ми через це ми маємо зв'язок з духовним світом. Тому я щаслива, що сьогодні люди цікавляться такими речами і розуміють, що впливаючи на такі речі, ми можемо отримувати доступ до нескінченних ресурсів енергетичних, фізичних, моральних, інформаційних.
Дякую. Я хочу тільки поточнити, може, якогось, в когось там буде а, такі питання. Ну, по-перше, хто буде практикувати харічне дихання, як ми на зараз його просто зараз назвемо, то пишіть під відео, пишіть під нашим етером, під прямим ефіром ваші спостереження, ваші відчуття. Да, і тоді Ева зможе подивитися і розширити далі, і ми можемо прям дійти до певної практики, яка буде притаманна саме атмі і атмологам.
Про видих харою. Це що тут або подосліджувати, або розуміти, що коли видих, то а, це сан, санкальпою ми розуміємо, що видихаємо цим центром, чи якось фізично там повинно бути.
Дивися, спочатку потрібно прям подихати, сісти рівненько, чи лягти, чи да, і уявити, що ти нижнім каналом вдихаєш, воно, як правило, на раз, два, три, чотири йде. А, е, закриваєш замочок, підтягуєш там, е, тіло саме прям знає. За третім, п'ятим разом ви відчуєте, ви станете, Боже, тіло саме знає, що робити. Саме знає, прям воно ще й радіє таке, знаєш, е, ніби нарешті його, йому нагадали щось. І а, потім ти плавно на чотири видихаєш. Рано чи пізно ти відчуєш таке е, джерело, прям, знаєш, як булькає фонтанчик такий. А потім правильно ти кажеш, це санкальпа, просто знати, що я дихаю харою. І подивитися, поекспериментувати. В будь-якому випадку це вправи на набір життєвої енергії, на зцілення всіх хвороб органів брюшного пресу, ой, органів брюшної полості, на сексуальність, на фертильність, гінекологія вся дуже круто цим лікується і так далі, і так далі. Тобто це в будь-якому випадку крутелезна можливість покращити своє фізичне і своє психічне здоров'я, тому що хара знаходиться ви або за, як я кажу, свадхістани, свадхістани – це емоційна чакра, це репродуктивна чакра, це чакра наших бажань. І коли починає харічна структура активуватися, то в нас бажання духовні з'являються, уяви. У нас енергії, у нас знання духовні, у нас душа починає, як гурман, вже шакті, кундаліні інакше користуватися нею. Тому це перехід на високі рівні за рахунок того, що працюємо з цією частиною. Тому да, санкальпою просто знаємо і все тут. Але для цього, щоб знати, треба зайти, подихати, відчути, зрозуміти, прописати, сказати тілу, бачиш, бачиш собі, запам'ятати собі, а потім вже санкальпа.
Так, я пам'ятаю, ми вже давно в, так, в полях, в живих полях теж піднімались, говорили, що буде якийсь новий вид дихання і таке відчуття, що, ну, як дитина, яка вперше з'являється в світ, це перший її а, крик і перший її вдих, але він якось прописаний, таке відчуття на болі, напевно. І таке, і таке зараз є враження і відчуття, що ми переписуємо цей досвід і таким прямим темпом а, крокуємо до атмічного тіла, до світлоносного тіла, який дихає, ну, дихає щастям, я так, напевно, це назвала, але мені здається,
Да, дихає атмою, дихає станом, дихає собою. Да. І це вже не енергія, це стан, це простір, це, це твій кисень, твоє ахо. Я певна, що харічне дихання і всі ці процеси, які ми зараз спостерігаємо, Це активація тих ресурсів, які є в нашій системі в цьому переході. Але я думаю, що коли процес завершиться, це буде щось зовсім інше. Ну, це, знаєш, чи ми будемо порами дихати, чи ми будемо одномиттєво всі ми, це щось буде інше.
Мгм.
Але дійсно зараз для активації життєвої сили, тої необхідної шакті, яка зараз і являється королевою, царицею цього алхімічного процесу, без неї нічого не буде. Тільки вона запустить уже всі інші процеси. Тому дихаємо і знаємо, що це дихання робить нас більш живішими. Подивитись. Дякую.
Дуже, дуже дякую і хочу ще раз заохочити всіх таким практикумам, тому що тільки разом, тільки коли ми єднаємось і об'єднуємось, ми можемо підняти те, що, е, ті знання, які ми знаємо, але нам потрібно згадати, і тільки разом не може це підняти одна людина. За це я дуже, е, дуже вдячна вам, е, Ева, те, що ви постійно в живих полях говорите. Яка б людина не була, одна вона не може підняти. Тільки коли ми будемо єднатися, тільки коли ми будемо відчувати, буде це бажання, а як ми дихаємо, а як тіло дихає, що я відчуваю, а якщо ось так, а, а якщо ось так. І з-, ми відкриваємо багато граней, через які можемо, а, через вас потім подивитися на це, е, цілісно і ще більш об'ємно. Але який смак, коли це ро-, це робиться в єднанні, як, як єдиний організм. Оце ж і є.
Ми ніяк не можемо зрозуміти ось цю підказку, яку нам залишив Ісус. Що Він сказав, де двоє, там і я, а де більше все, там уже Бог. Це нам сказали про наші права. От ми певна спільнота, зібрались, скажемо, що відбувається в цьому світі. А, да? Бачимо, потрібна хара. Да? Що таке хара? Давайте інформацію, давайте практики, давай. І ми вже маємо право, бо запитала не ти і не я. Запитало декілька тисяч людей. Ми вже до цього всесвіту, до цього Бога можемо вже петиції в певній інстанції писати. Де відповідь? Де, розумієш? Тобто із-за того, що людей дуже багато лякали, ми не, ми не граємо, ми боїмося, да? Ми не розуміємо, що можна янголам претензії пред'являти, і е, мінус бонуси там будуть якісь їм, якщо ви не будете з ними співпрацювати. Е, тому що е, від того, як ми граємо, бонуси нашим янголам-охоронцям, уяви, бонуси нашій родовій системі. Якщо ми не граємо, всі сидять отакі, да, бідні. А, тому е, е, грати разом – це згадувати не просто про те, хто ми є, а в першу чергу ще й про свої права, а не тільки обов'язки. І тому, да, ми рухаємося в цьому напрямку і запрошуємо активно підсвічувати, ділитися зворотніми зв'язками. Може, у вас якісь є практики, може ще, може ще, тому, будь ласка, використайте цю тему і це інтерв'ю по цій темі для того, щоб ми підсвітили, зібрали інформацію і стали з вами на крок ближче до себе, до свого життя.